Всім привіт! Презентую вам лот футболки чоловічі бренду Yamamay. Уцінка. При транспортуванні є пошкодження. Бруд на футболках. Представлені у трьох забарвлень. Матеріал бавовна. В лоті двадцять п'ять одиниць. Розмір від X S до два ікс ель. Вартість лоту тисяча сто двадцять п'ять гривень. Собівартість однієї одиниці сорок п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.